Добрий ранок! Ми вже з вами дуже багато говорили про овочі, ми вже навчилися їх малювати, описувати, рахувати. А сьогодні ми спробуємо допомогти нашим батькам заготовити запаси на зиму. Подивіться, будь ласка, на ось цей натюрморт. Пам'ятаєте, що таке натюрморт? Зараз у нас якраз і є зрізані овочі, які розкладені дуже гарно по кольорах і викликають у нас захоплення. Відгадайте загадку. Соковитий і кругленький, маю щічки червоненькі, до смаку у кожній страві додають мене в приправи. Помідор. Вузлувата і листата, дуже мудра, головата, 100 сорочечок на ній, на нозі стоїть одній. Я яскрава, довгоноса і зелені маю коси, я хрумка і соковита. Люблять всі дорослі й діти. Він червоний у середці, родич моркві, ріпі, реці. Здавна хронові свояк називається буряк. Навесні ми у землицю посадили диво птицю, а вона в своє гніздечко нанесла аж 100 яєчок. Дивіться, яке цікаве порівняння однієї картоплини з пташкою, а її врожай із 100 яєчками. Восени усі господині роблять заготовки на зиму. Подивіться, будь ласка, який гарний запас у цієї господині. Пригадуєте, ми говорили про це. У банках у нас і помідори, і огірки, і перець, і кабачки, і зелений горошок. Подивіться, як гарно це все виглядає. Сьогодні ми з вами теж заготуємо свої запаси на зиму, а заодно навчимося користуватися ножицями. Для того, щоб нам заготовити сьогодні овочі на зиму, нам потрібна склянка, Дві смужки паперу, червоний і зелений, звичайно, ножиці, клей, пензлик для клею і не забуваємо про серветки. У нас сьогодні будемо заготовляти, закривати у банку помідори і огірки. Починаємо ми із помідорів. Смужечку, яку вам заготовили батьки, складаємо навпіл, ще раз навпіл, стараємося, щоб куточки співпадали. Розгортаємо цю смужку і по лініях, які ми отримали під час згину, розрізаємо їх на невеличкі квадратики. Наше сьогоднішнє заняття полягає в тому, що ми маємо навчитися із квадратної форми зробити круглу. Для цього нам потрібно зрізати куточки, тому що ми знаємо, що у круга немає жодного куточка. Як це робиться, подивіться, будь ласка. Спочатку ми широким крокодилом ножиць дуже сильно відрізаємо великі куточки нашого квадрату. Отримуємо ми ось такий восьмикутник, але це ж не круг. Тепер у нас крокодил-ножиць уже набагато менший, маленький куточок, маленький крокодил-ножиць. І кожний оцей куточок ми проходимо маленьким крокодилом ножиць. Тільки кінчиком. Кінчик. Поклали в ротик ножиця, відрізали. Ще один забула. Ось отримаємо отаку округлу форму. Нам треба буде потренуватися і зробити таких хоча б ще три, щоб було 4 помідорки. Чим більше ми вправляємось, тим більше тренуємося, тим краще у нас виходить в подальшому. Маленький крокодил-ножиць, великі куточки великим крокодилом ножиць, маленькі куточки маленьким крокодилом ножиць.
Ось скільки помідорок я отримала. Банка у мене велика, щільно ми заповнюємо, тому помідорів повинно бути багато. Тепер приступаємо до вирізання огірків. Беремо зелену смужку, складаємо її навпіл, знов куточок до куточка, складаємо ще раз навпіл, розгортаємо смужку і знову по лініях згину розрізаємо на прямокутники, тому що у нас огірок має довгасту форму, овальну. Принцип роботи такий самий: великий куточок, великий крокодил ножиць, маленькі куточки, маленький крокодил ножиць. Так само проходимо невеличким крокодилом ножиць усі, усі, усі маленькі куточки. Так само робимо з усіма іншими прямокутниками. Ось ми отримали помідори і огірки. Тепер нам потрібно їх намастити клеєм. Для того ми беремо наш помідор, кладемо його на підкладку, щоб не забруднити стіл, не пропускаючи жодного місця, особливо краї, проходьте, будь ласка, уважно, ретельно, щоб наші помідорки потім від нашої заготовки не відвалилися. Будь ласка, ще раз звертаю увагу на усі краї намащені. Кладемо нашу помідорку на баночку, притискаємо зверху, кладемо зверху серветку, притискаємо ручкою. Прибираємо серветку, а якраз серветка прибирає залишки клею. Так намащуємо, будь ласка, помідори ми наклеїли. Тепер так само кладемо на підкладку огірок і знов таки ретельно промащуємо усі краї і середину нашого огірка клеєм. Пальчиком притримуємо, щоб наша заготовка нікуди не дівалася. І наклеюємо десь між помідорками. Наклеїли серветку, притиснули ручкою.
Ось ми закінчили нашу баночку, але можемо надати більш реалістичності зображенню. Ми знаємо, що у нас огірок пупирчатий, вимальовуємо рисочки і точки, а помідоркам плодоніжку. Нашу баночку теж можна закрутити і розфарбувати кришечку у той колір, який вам подобається. У нас вийшла ось така баночка із нашими заготовками на зиму. І якщо вам сподобалося працювати із заготовками як дорослі, спробуйте, будь ласка, зробити не тільки помідори і огірки, а законсервувати морквинки, перець, а також фрукти, ті, які вам буде зручно і легко зробити.